Ну що, мої хороші, сьогодні спецпогашення, вийшла нова марка, державна марка, присвячена донорам, Міжнародному дню донорів крові. Погасили, представляємо і свої філателістичні шедеври. Цікаво, знаєте, про що подумалося? Донорство, воно фактично безкоштовне, тобто люди, добровольці, здають кров, там отримують якісь талони, знижки. І подивилась в інтернеті, і дізнавшись, побувавши в лікарні, дізналась, що якщо хворому потрібна кров, то це платно. Тобто алогічно, да? Якщо ми здаємо безкоштовно, то і маємо безкоштовно її отримувати, ну якось все по-іншому. Але менше з тим, героїчних людей чимало, все це здається по всьому світові, тим паче, коли війни, коли якісь катаклізми, кров потрібна постійно. І тому слава тим людям, які свою кров дають іншим. Ми зараз знаходимося на Головпоштамті, презентуємось, спілкуємось, гасимо. Ну, зараз перша хвиля пішла, тому що це все філателія, це ранішня справа. Хто рано встає, тому Бог дає. А в нас ось така краса, ось така краса неймовірна. Хотіла вам показати. У нас ось вийшов в цьому році Михайлу Старицькому, який написав «За двома зайцями», Богдана Хмельницького, «Руїну», а також пісню «Ніч, яка місячна, зоряна ясна», 185 років. Ось такий блок марок, філателістичний аркуш у нас вийшов, ми його презентуємо. Ближче туди до дня народження зробимо спецпогашення, а поки що показуємо, яка справжня філателія. Вона має бути гарною. І нагадуємо, що ми скоро зустрічаємося біля садиби Терещенків. Буде виставка, презентація, і будемо знову і знову піднімати питання про реставрацію і її збереження, і створення на базі садиби Терещенка на бульварі Шевченка, 34 музею, але не того з одороблами сучасного мистецтва, а справжнього музею, де будуть збиратися справжні, унікальні художники, які творять красу і роблять все, щоб глядачі отримали катарсис. До зустрічі! Заходьте на огоньок і просто приходьте до нас.